Візьми ближче нижче сюди.
Показалося мені мало ширини стандартних ротоваторів. І я доробив кусочок. Ще три клика вчепив. І що? Я, в принципі, вже на них працював. А там тільки не показував, там вже щось трохи зроблено було пару днів назад. Значить, що я тут зробив? Взяв шестигранку, підточив її, щоб війшла сюди всередину. Оце прут двадцятка вигнув, ну, вигнув, звичайно, з допомогою труби довгої. Вигнулась вона. Оцей клик. Це десь в мене такий кусочок якраз був, якийсь крепкий метал, що я його грів для того, щоб вигнути. А оце звичайнісінька арматура. Ну, скажу вам чесно, вона гребе по-серйозному. Ось тут я вже працював з цими доробленими. Оце видно вужчий слід. Це на стандартних ротоваторах пройшов, а тут видно, що тут ширше. Це ішов уже з цими своїми подовжувачами. Ось тут, а ось тут, а ось тут. Для того, щоб випробувати, чи на моїх подовжувачах крепкі ці ікла, що я поробив. Оце ось тут, ось тут. Десь отако он туди, отакий цей клин був, ось така цілина була. І оті клики з звичайного металу двадцятки, з шістнадцятки.
того кальоного, ну кальоний то понятно, що буде, і арматура на 16, і оце воно мені отут згризло оцей клинчик, он звідти, і отакого йшов цей клинчик, це була цілина. Я просто, щоб вирівняти тут трошки города і щоб спробувати, як буде йти ця моя саморобна, оце попробував зірвати цю цілину. Зірвав нормально.
А тепер що я зробив? Взяв лопатку, викопав ямку, дійшов до твердого. Вон там вже тверде. Планочку положив на землю від Е24. Хороша. Хватить, хватить, не треба мені 30. І на цьому ще не все з випробування моїх ротоваторів. Я так собі щось подивився, а тут де мої клики. Тин, тин, тин. Щось так як рідковато. А от тут де заводські, щось густовато. А чи не прорідити їх? І оскільки в мене вивільнилося два клики, взяв я від рідної фрези, я не знаю, як сказати, дві штуки сюди дочепив. І цих два клики сюди причепив. І щось така якась получилася пісня. От. Отаке воно вийшло. От. Якщо так якось дивитися, холера його знає. Не знаю. Вистачає цих нібито кликів. І того у мене вийшло 160 сантиметрів захват. Ось я його пройшов. От. Що ми маємо? Оце з цими я, це 1,60 м. Що ще хочу замітити, <clears throat> значить, чим помаліше йдеш, тим крупніша фракція. Ось це я у той бік ішов до половини на першій передачі, а назад на другій. Перемелює крепше.